Лев на облаві Леонід Глібов. Жили у гущині глибокого байрака страшенний лев, всесвітній лис, бурлака вовк і наш Сірко собака, що із села помандрував у ліс і розбишакою зробився. З людьми, чи що, не вжився. Побратались вони, щоб по-сусідськи жить, ніколи шкоди не чинить. Умовились гуртом робити облаву потайну. І хто добуде що, все нарівно ділити. Лев був за старшину. Улучив лис годиноньку щасливу, у верболозі притаївсь, і якось там козу дурну і полохливу піймати умудривсь. Упоравсь молодець проворний і звістку другим дав як слід. Зраділи всі, що лис такий моторний, що буде їм вечеря і обід. Не гаючись, вони зійшлись на гору, і каже лев: я зараз поділю. Глядіть, щоб не було ніякого тут спору, бо перекору не терплю. Беру я першу четвертину, по уговору, все моя. І другу теж собі кладу частину, бо хто між вами дужчий? Я. І третю слід мені, не мовте ні словечка. Я лев, а не плоха овечка. Четверту ж, хто торкне або нюхне, той знатиме, як дратувать мене. І очі витріщив, і грива стала диба. Ану, мов, огризнись. Нехай тобі і озеро, і риба. Подумали усі, та й розійшлись. І я там був, і придивлявся, і кривду вилаять хотів. Лев закричав, а я злякався, і приказку десь загубив.